Православна Украї... Московського патріархата. Це другий роз... розплідник диверсійно-розвідувальних груп. Чомусь це не рахується. Від е, митрополит російський, чи не митрополит, патріарх, він же ж підтримав війну, значить дав команду своїм попам е, приймати участь у цьому. Значить, вони приймають участь під видом віруючих людей. Там треба теж подивитися, всі чи там громадяни України і взагалі не мали там колаборантів або розвідників. Ця церква дуже небезпечна сховище для диверсійно-розвідувальних груп. Це треба розуміти. І не треба думати, що диверсійно-розвідувальна група ходить по городу з автоматами, з, з кулеметами там і так далі. Ні в якому разі. Це такі самі, як ми з вами, громадяни. І в цьому і полягає складність пильності людей та всіх органів влади України в Києві, в тому числі в столиці, щоб вони працювали на виявлення таких людей.